О, всім привіт, люди добрі! Ви тільки подивіться, що я знайшов. Що воно таке стоїть посеред лісу? Та це ж ТРАКТОР! Теспо сам, без водія, без господаря. Такий, ніби його щойно з музею сюди викотили. От іду я собі, кошик повний підберезовики, опеньки, все як має бути. Думаю, ну що може мене ще здивувати сьогодні? Дивлюся я на нього і не второпаю, яка це марка? Та ні, це не новий Джон Дір і не Фендт. Може, з 1917 року, а може, ще царський. Бо вигляд у нього благородно старечий, капот квадратно-зелений, фари, як очі старої сови, блищать крізь павутину. Стоїть собі, мов живий, і ніби каже: «Ну що, хлопче, не бачив такого чуда?» Я ж телефон витягнув, думаю, треба показати людям. Таке не щодня побачиш у лісі, грибів шукаєш, а знаходиш техніку. Опа, а ось тут цікаво. Мотор від Т-25, Харківський тракторний завод, рідна класика, а задній міст, та то ж ГАЗ-66, 100%. І колеса звідти ж. А от рама, навіть не скажу, може від воза, може від ракети. Оце, думаю, майстер з руками робив. Таку збірку не в кожному музеї побачиш. І тут чую кроки. З-за дерев виходить чоловік, борода, кирзові чоботи, шапка насунулась аж на очі. Каже спокійно: «То мій ТРАКТОР, не лякайся». Я аж відсахнувся. Думаю, лісовик справжній. Він підходить, сідає за кермо, клац-клац, і заводить. Але слухайте, йде, іде як звір. Через болото, через калюжу, через кущі, і ні разу не зупинився. Проходимість, як у танка. Дивлюсь я на це диво техніки і думаю, не марка головне, не рік випуску. Головне – душа. І руки, що це зробили. Бо якщо є хист, навіть із старого заліза можна створити легенду. Життя, воно ж як цей ТРАКТОР, може гуркотіти, може трясти, але якщо не зупиняєшся, то дійдеш куди треба. Отакі дива, друзі. Пішов за грибами, а знайшов легенду.